Вартіс – ваш надійний партнер у світі металу.
Economist, що Трамп та диктатор Путін під час саміту на Алясці досягли попередньої домовленості про припинення повітряного вогню, тобто повітряне перемир'я до тристоронньої зустрічі лідерів. Про це повідомив кореспондент The Economist Олівер Керрол з посиланням, перепрошую, на власні джерела. Ми вважаємо, що небо дасть сигнали про попередні результати цих переговорів. Наступний тиждень буде цікавим, зазначив журналіст The Economist. Що цікаво, про ці якісь перемир'я не було оголошено ні Путіном, ні Трампом на їхній зустрічі. Лише хочу з вами заакцентувати, що <clears throat> повітряне перемир'я в першу чергу лобіював і вперше згадали про таке от перемир'я в небі саме диктатори. Пригадуєте, була зустріч Лукашенка і Путіна на острові Валаам поблизу кордону з Фінляндією, поблизу кордону з Північно-Атлантичним альянсом, де Лукашенко вперше сказав, що, слухайте, в присутності Путіна, який сидів поруч на лавці, що готові росіяни до повітряного перемир'я. Я вам нагадаю лише, процитую, скажімо так, не буду висловлювати свою думку, бо вона, можливо, буде для вас некомпетентною, і я не маю права цього робити. Але керівник Центру протидії дезінформації пан Коваленко сказав, що це є пастка для України. Це от перемир'я. Тому що, по-перше, Росія може накопичити значну кількість цих безпілотників, які вона має в рази більше, ніж Україна, і потужності, ви знаєте, є регіон Алабуга, Єлабуга, де вони збирають день і ніч ці герані другі, герані треті вже, і які є на інших двигунах, не на двигунах внутрішнього згоряння, а реактивні шахеди, які летять вже 600 км за годину. Відповідно, вони мають змогу це накопичити і з новою потугою, з новою силою бити по Україні. З іншого боку, знаєте, хтось скаже, що нам потрібне повітряне перемир'я, бо б'ють по наших містах. Чи хоч раз ви бачили в цій повномасштабній війні, щоб росіяни зважали або зупинялися, або їх щось стримувало бити по цивільній інфраструктурі? Чи десь були якісь сигнали до того, що от все, росіяни не будуть нищити Україну, не будуть вбивати українців, не будуть бити ракетами по Києву, Харкову, Одесу, Житомир та всі міста України? Не було. А наші удари приносять дуже велику шкоду росіянам. Ну, по-перше, подивіться, як була розбита логістика росіян, Краснодарський край і Ростов, куди вони перекидали леву частку всього необхідного на фронт. Там же залізниці за 2 тижні були повністю знищені, залізничні вузли. По-друге, подивіться з 1 серпня, як Сили оборони України просто таки трощать нафтопереробні заводи. Це є і Рязань, і Новокуйбишев, і от Афіпський, і останній це Волгоградський.
І інші нафтопровідні заводи, і перекачувальні станції в Унечі. Тобто, ну просто феноменально. Там рекордні зараз вже показники вартості палива в Росії. Звичайно, що вони хочуть себе убезпечити. Давайте більше говорити про зустріч на Алясці. Журналістка Fox News каже, атмосфера в залі на прес-конференції була не дуже доброю. Схоже, що все пройшло не дуже добре. Здавалося, що Путін прийшов і відразу перейшов до того, що хотів сказати. Сфотографувався поруч із президентом Трампом і пішов. Загалом західні медіа про підсумки переговорів Путіна та Трампа кажуть наступне. New York Times вийшов із заголовком: «За туманними коментарями було ясно, що двом президентам не вдалося досягти угоди навіть щодо відправної точки, яку намітили Європа, Україна та саме Трамп. Тимчасове припинення вогню». Sky News. Якби вони згадали про припинення вогню, це змінило б характер розмови. Але, схоже, до цього ще далеко. CNN пише, жоден із президентів не відповів на запитання журналістів. Це залишає зміст їхніх переговорів, які обидва співрозмовники охарактеризували як позитивні, невідомі. The Guardian. Це було швидко. Дональд Трамп залишив більше запитань, ніж відповідей. Він лестив Владимиру Путіну, але дав дуже мало подробиць про саміт. І мені здається, найкраще написали Reuters. Великий заголовок. Почекайте, це все? Так, це все. Замість 6-7 годин перемовин, замість оголошення або проговорювання припинення вогню, про що так давно вже кажуть в Україні і готові, про що кажуть європейці. Натомість ми лише почули, я там поговорив, ми дійшли згоди, 10 балів за 10-бальною шкалою, але нічого не буде. Ну ось як ця пройшла зустріч, абсолютно провальна. Ну, можливо, звичайно ж, Трамп буде це подавати. В нього ж риториці це постійно так і є. Як би не були перемовини, не відбувалися, завжди виходити і все, і казати, що все було прекрасно. Щодо санкцій, знову ж таки, напередодні на своєму борту Air Force One він обіцяв, що він введе санкції дуже жорстокі економічні, а після цієї зустрічі з диктатором Путіним сказав: я почекаю санкціями проти Китаю, ну і 2-3 тижні подивлюся, почекаю санкціями проти Росії. Ну, тому що знову ж там заблеймило йому очі, заблюрило, і Трамп не знає, чого хоче Путін. Ну, тобто, верніше, він каже, що Путін хоче припинення вогню, як і я, але щось не виходить на ділі. І знову ж таки, був, нагадаю вам, бо в нас коротка пам'ять, 8 серпня був останній дедлайн, перед яким Трамп, ну просто як самурай з мечем махав і казав, що буде Путіну харакірі, що от будуть безпрецедентні санкції, що все, ми додавимо економіку Росії. До речі, вона справді в поганому стані. Але що ми бачимо? Він знову дає якийсь дедлайн, він розповідає, що гарно були перемовини. Він ручкається, цьомає його, розповідає, що радий стоїть, аплодує. До речі, з трансляції це повирізали Білого дому, тому що він справді стояв і аплодував і готовий на колінця ставати перед Путіним.
І що в нас є наступне? Давайте згадуємо, маємо законопроект Ліндсі Грема і Блюменталя, республіканця і демократа, які мали ще наприкінці липня проголосувати, і за яким, я вам нагадаю, мали би вводитись 500% мит проти країн, які купують енергоносії в Росії. Ну, пішли відпочивати, бо було не на часі. Вертаються вони з своїх відпусток, сенатори, вже на початку вересня, тоді, коли, відповідно, Путін полетить до Сі Цзіньпіня звітувати йому про те, що відбувається на території Китайської, тобто Російської Федерації. І подивимося, чи буде винесений цей законопроект на голосування. Щось мені підказує, що взагалі Ліндсі Грем замовкне і не буде його рекламувати, як він це робив останні місяці. Останні заяви Ліндсі Грема були не про те, як будемо давити на Росію, а про те, що Україні треба погодитись на обмін територій. Ну, що було б розумно це зробити і так далі, тому подібне. Нагадаю вам, що як саме пропонували з боку Сполучених Штатів Америки обмін територій, що Україна виходить з Донецької області з 30%, які контролюють Сили оборони України, а натомість Росія покидає Сумську, Харківську область, де вона і так не те, що не просувається, на Сумській області їх вибивають. І частинка Дніпропетровської області, де вони там своїми ногами грішними зайшли. А якби Трамп розумів, що таке Донецька область, і що таке рельєф, і що там з 2014 року будувалися фортифікації, то він би такі от речі не приймав. Більше того, я вам хочу сказати, що зараз одна з найбільших перепон силам оборони України відрізати цю частинку біля Добропілля – це є наші збудовані фортифікації, тому що вони там справді хороші. І там росіяни намагаються засісти. Але хочу вам сказати, що попри це дуже добре відрізають цей виступ росіян, який вони мали необачність кілька днів тому просунутися. Тепер сили оборони їх відрізали. Завдяки першому корпусу НГУ, Нацгвардія, це азовці Білецького, це, звичайно ж, 93-я бригада «Холодний Яр», яка працювала на торецькому напрямку. От ви бачите, і суміжні підрозділи, їм вдалося синеньким кольором, це те, що буквально за останні 24 години, можливо, і довше, але нанесені сьогодні вранці аналітиками Deep State, те, що вдалося деокупувати. Ну, як ви бачите, між цими двома синенькими забарвленими на карті позиціями Сил оборони України, росіяни, Кучерів Яр особливо, знаходяться в оточенні. Більше того, на жаль, ми це продемонструвати не можемо в силу того, що йде трансляція на YouTube, і YouTube не погоджує політику демонстрування військовополонених, але Сили оборони України продемонстрували, як вони загнали з добрих десятків окупантів в підвал і взяли їх до обмінного фонду. Також відомо, що на цьому напрямку несуть великі втрати росіяни. Самі ж вони пишуть, що їхня 55-та бригада, яка так швидко просувалася на 16-18 кілометрів 3-4 дні тому. Саме зараз вони в оточенні, і ніхто їх не має наміру допомагати їм звідтам вилазити. Отака от ситуація є на північ від Покровська. А якщо про сам Покровськ говорити, то силами 7-го корпусу десантно-штурмових військ та суміжних підрозділів Покровськ був зачищений від російських груп та одиночних диверсантів. Про це повідомила прес-служба 7-го корпусу. У місті працюють українські військові, переміщаються місцеві жителі. Проте пересування по самому місту суттєво обмежено, але потрапити до Покровська можливо. Зачистила ДРГ. Велика подяка сьомому корпусу. Я нагадаю, що за останні 2 тижні зросла велика загроза, тому що справді ДРГ просувалися, заходили в Покровськ. І навіть, ви знаєте прекрасно, були випадки, коли ДРГ окупантів обстрілювали наші автівки військових, які пересувалися вулицями Покровська. Зараз це все зачищено, за повідомленням 7-го корпусу. І найважливіше, що до Покровська можливо добиратися. Я вам нагадаю, що найбільш небезпечна річ, яка зараз є і на Покровському, і на Костянтинівському, і тепер вже на Куп'янському напрямках, це логістика. Тобто значно небезпечніше для життя наших оборонців добратися з точки А в точку Б, подолати цю логістику, аби добратися до позиції чи в Покровську, чи на якихось позиціях на нулі, ніж перебування на самій позиції. Тому що ви в цій годині чули, розповідав офіцер ЗСУ Сергій Цехоцький, що постійно перебувають в повітрі безпілотники, постійно використовують дрони, особливо оптоволокно. І, до речі, на Покровському напрямку росіяни використовують дрони-ждуни. Це на оптоволокні вони опускають на трасу або напрямок, якою теоретично рухаються Сили оборони України, аби добратися до позицій. Вичікують розвідувальними дронами, тримають їх в повітрі. Коли автівка чи інший транспортний засіб під'їжджає, вони здетоновують цей ждун. Ну або кидають їх так, що коли наїжджаєш, він детонує. Це також небезпечно.